Є ті, хто поставлять Путіна навколішки, і це, звісно ж,
Збройні Сили України.
А є і ті, хто змушує старого пердуна вставати, коли він чує «Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці» та інші рядки українського гімну. Це історія про те, як наш козак спершу надер дупу зраднику, а потім поставив на місце Путіна. Ні, на жаль, не навколішки, але під час «Ще не вмерла Україна» ботексна дупа була змушена стояти. Лайк на підтримку українських боксерів і погнали! У дві тисячі дев'ятнадцятому році збірна України поїхала на Європейські ігри до Мінська. Вочевидь, великі сподівання покладалися на нашу боксерську команду, адже рубатися козаки точно вміють. І всі, напевно, чекали на медаль від нашого чемпіона світу та Європи Олександра Хижняка. Адже хто-хто, а лідер тієї команди точно не мав би підкачати. Причому на шляху до заповітної медалі полтавському танку потрібно було зустрітися з іншим українцем – Глібом Бакши з Криму. До чотирнадцятого року він виступав за Україну, брав медалі наших чемпіонатів і представляв нашу країну на міжнародних змаганнях. Але з анексією Криму він зрадив ненці, прийняв чуже громадянство та виступав за країну чотириста чотири. Сашко вже не раз бив Бакши, але кожна їхня очна зустріч, мов окрема війна, яка цього разу розгорнулася в чвертьфіналі європейського турніру. Пресинг українця божевільний. Полтавський танк зі старту пішов уперед ганяти Бакши. Так, багато в молоко, але Гліб навіть на це нічого запропонувати не міг. Кримчанин у найкращих традиціях російської армії демонстрував тактичне перегрупування, або точніше просто відлітав від українського натиску, мов гарматне м'ясо. Влучань відразу було небагато. Сашко пристрілювався, шукав середньої дистанції. Гліб свідомо не йшов у розмін. Проти хижняка це був би смертельний номер. Хоча в другому раунді ситуація вже змушувала Бакши призупинятися, аби атакувати хижняка. Обміни здебільшого були за Сашком. Олександр насипав більше та акцентованіше.
Один з кращих, дійсно. Полтавський танк.
Усі спроби кримчанина у формі Росії вийти на дальню дистанцію успіху не мали. Хижняк, як справжній мисливець за головами, діставав противника. Після кількох хороших хлопочків дальнім хуком по Бакши у російському куті стало тривожно. Росіянин пробував провалювати українця заходом за ближню руку. Але якщо на тебе чинять тиск щосекунди, все одно не вивезеш. Адже Україна завжди ставить ворогів на коліна.
Хто буде забирати останні секунди, і кращим був українець.
Особливо сподобався ударний початок третього раунду. Трохи опустивши голову, хижняк, мов вітряк, молов усе, що потрапляло під його крила.
Якщо б була статистика за
Бакши не зумів нав'язати дальнобій, тому працював під диктовку хижняка. Так, іноді кримчанину вдавалося діставати в розріз, але глобальна перевага та ініціатива були за полтавським танком. І судді це оцінили. Чотири з п'яти фахівців віддали перевагу нашому хижнякові, який іде до півфіналу, а Бакши повертається додому ні з чим.
Але чомусь там один з суддів віддав росіян, ну куди він дивився, невідомо. Ну, буває таке, ми вже до цього звикли.
У півфіналі європейських ігор вже було попростіше. Як і більшість адекватних боксерів, що протистоять хижнякові, словак Андрій Чемес намагався контрпанчерити. Багато рухливості і удари в розріз, але і Сашко у своїй манері майже бездоганний.
Якщо порівнювати з автомобілем швидкість, лише вперед йде Олександр Хижняк без кроку назад.
Без досвіду та виміряного плану його не зупинити. Хижняк іще більше міцно тероризував опонента, а той намагався балуватися з українцем, опускаючи руки. Суддя натомість фіксував нокдаун. Ба більше, навіть три упродовж другого раунду. Терпець рефері увірвався, та він зупинив бій достроково. Словак поїхав із Мінська з бронзою, що також дуже гідно. А в Сашка попереду був фінал, за яким із трибуни спостерігали диктатори Лупа і Пупа. Але довго свої дупи гріти не варто. Сашку їх іще піднімати, але тільки після бою. Мені знадобилося трохи часу на те, аби знайти інформацію в інтернеті про Олександра Хижняка, про його виступ та його опонентів. І я би не зробив цього, якби не зручний серфінг у мережі разом з Acer, із яким працювати одне задоволення. Це Acer Nitro п'ять, ігровий ноутбук з відеокартою GeForce R T X тридцять п'ятдесят, процесором Intel Core ай п'ять і шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті. Їхнє поєднання забезпечує максимальний рівень продуктивності і дає можливість як грати в найсучасніші ігри, так і просто кайфувати від перегляду боксу. Я дивлюся багато поєдинків, тому для мене якість екрану має принципове значення. Крім того, що тут якісний п'ятнадцятидюймовий ай пі ес-екран, що є базою для більшості ноутбуків Acer, але його частота оновлення становить сто сорок чотири герци, і це реально важливо для геймінгу та для перегляду роликів. А я їх дивлюся багато, повірте, навіть просто під час роботи з текстами і серфінгу в інтернеті після ста сорока чотирьох герц дуже важко повернутися до стандартних шістдесяти герц. Клавіатура з чотиризонним ар джі бі підсвічуванням для комфортної гри в умовах недостатнього освітлення. Ефективна система охолодження Cool Boost з двома вентиляторами дозволяє працювати ноутбуку на максимум можливостей і залишатися холодним. Загалом таке прекрасне співвідношення ціни та якості цього бійця вас приємно вразить. Тому якщо хочете доступний ігровий ноутбук від Acer, такий як у мене або інші моделі, ходіть за посиланням у закріпленому коментарі та вибирайте свій топовий ноут від Acer.
У фіналі ваги сімдесят п'ять кілограмів італієць Сальваторе Кавальяро виявився напрочуд бойовим хлопцем. Добре тримає удар. Не тільки заткує, але й сам хоче Сашка пресингувати. Хоча це і марна справа. Уже з першого раунду стало зрозуміло, що це буде вартий уваги фінал, у якому аутсайдер Кавальяро готовий класти на вівтар усі сили, аби перемогти. Хижняк його перебивав у розмінах і більше тиснув, але італієць все одно міг приголомшити. Другий раунд. Час панування полтавського танка на полі бою у Мінську. Українець ударно розпочав, без метушні пішовши вперед. У Кавальяро батарейки поступово підсідали. Він не міг весь час тримати той темп, що йому нав'язав хижняк. Тому десь ухилявся, десь заткував, десь ішов на розмін, але десь і добряче пропускав. Якщо це така спроба вимотати Олександра під останній раунд, не скидається, що ця схема працює. Усе, на що спромігся суперник у фінальному раунді бою за золото, це спершу шукати клінчу, а потім бігати і намагатися контратакувати на довгій дистанції. Так хижняка не зупинити. Сашко продовжив пресингувати, буквально не даючи супернику часу на відпочинок. Весь час Сальваторе Кавальяро ніби був під прицілом гарматного пострілу. Українець хотів довершити свій турнірний шлях влучним нокаутуючим хуком, але противник виявився міцним горішком, так ні разу і не впавши за всю дистанцію бою. Насамкінець трохи махачу, дружні обійми з гідним суперником і тріумфально піднята вверх рука. А вже за хвилину тріумф одностайним рішенням зафіксували і судді. Хижняк – переможець європейських ігор дві тисячі дев'ятнадцятого року. Під час нагородження найвищим був український прапор, трохи нижче італійський, за ними ірландський та словацький. Від рашки ж під акомпанемент українського гімну встала пупа.
Згинуть наші вороженьки.
Український боксер Олександр Хижняк усе довів у ринзі та змусив стояти російського диктатора на словах «Згинуть наші вороженьки». Символічно. Наостанок не забудьте зайти на наш другий канал, де ми висвітлюємо весь актуал боксу. Тайк Майсон, новини боксу. З вами Макс Діденко. До зустрічі!